Так, давайте почнемо з того, що я буду вам знову дякувати за те, що ви прийшли дивитись це відео, що ви все ж таки зі мною, що ви дочекалися. І, знаєте, не дивлячись на те, що мені було дуже складно цей час, але я все одно в'язала, бо в'язання мені допомагає уникнути цього стресу, якось все пережити. Баришня хоче вкладатися, але мені ж потрібно встати і показати вам, що я за ці 2 місяці наробила. Так? І, звісно, ця остання моя робота, ну, сама свіженька робота, це на мені зараз. І я буду вставати, крутитися перед вами, мабуть. Так, давайте так зробимо. Мері, Мері, ти сюди, а я сюди. Так, що хочу вам показати. Як мені так стати? Дивіться, це такий костюмчик з бріджами і з жилеточкою. Так? І ось я хочу вам показати, покрутитись трішки. Давайте отак от зробимо. Покрутимося трішки з вами, так? Ви подивитесь. Отак я вам підійму, покажу цю, як я резиночку тут зв'язала. І, знаєте, хочу вам відразу показати те, що я ще зв'язала, розповім трішки про ці вироби, а потім присяду і розкажу трішки про цей костюмчик. Добре? Дивіться, я зв'язала отакий кардиганчик. Я просто взяла, я вибачаюсь, воно трішки пом'яте, бо ну, юбка, спідниця це вже така літня. Ой, так, я вибачаюсь, бо у нас тут трабл, нам треба... Тримай. Так. Спідниця така ж, вона ж літня, з льоною, вона була вже складена у шафі. Я от її дістала. Це такий в мене кардиганчик, зв'язаний круглою кокеточкою. Отакі в мене фонарики, рукавчики. Він такий, знаєте, як в етностилі такий. Дуже класний, мені сподобався. І я під нього якраз вдягала оцю маєчку з басочкою і оцю спідничку.
Взагалі-то я дуже хотіла знайти такий, знаєте, кружевний корсет під нього. Бо я так бачила в інстаграмі, там, що так стилізують, це дуже гарно виглядає, але я так і не знайшла, може потім. Я бачила вже, думаю, якщо я буду зовсім відчай, то я на AliExpress закажу. Ось цей корсет. Ну, такий кардиганчик у мене вийшов. Це пряжа Лінсім, котра з салвроном, ну, ви знаєте, 15% кашеміру, 85% мериносу і салврончик. Вона дуже така класна. Так, що ще? Ще зв'язала отаку маєчку, я просто вам показую, як я її теж стилізувала. Отака маєчка просто дуже тоненька, така з махеру, така маєчка. Я її вдягала от на кружевну блузочку, і можна просто маєчка на маєчку, це більш такий, ну, вже такий стиль інший трішки. Ну, коротше, така штучка, просто нема чого розповідати, так? І ось таку ще спідничку я зв'язала. Отаку спідничку, вона просто така, як павутинка. Павутинка на 6,5, це були залишки від мого рожевого пальто. І ось я додала, дивіться, трішки таку одну ниточку таких шишибриків з люрексом золотистих, золотяві такі. І ось така вийшла маєчка, і я її вдягала на під спідничка така, і ще на джинси класно вона виглядає. Отака штучка. Так, ну тепер я вам розповім про цей костюм. Костюм взагалі дуже класний. Я ще буду в'язати, мабуть, і хочу ще такий костюм зв'язати, але з довгими штанами. От, як я його в'язала. Я починала знизу. Відв'язала дві такі, знаєте, труби до того моменту, коли нам вже потрібно робити, ну, цей шаговий шов, так він зветься. І ось коли я почала робити цей шаговий шов, то я, звісно, ну, я, знаєте, я по наїтію в'яжу і роблю убавки чи прибавки, ну, дивлячись, наприклад, я взяла свої штани палаццо, розклала їх і дивлюся, от тут я так зроблю, думаю, убавочки тут стільки зроблю. І ось я, щоб не заплутатися, я відв'язала відразу дві труби і, звісно, вони були від різних клубочків. І я почала отак от зроблю убавочки на одній половинці штанів, зроблю на іншій. І так от, поки прибавочки, ой, убавочки, вибачте, убавочки, поки убавочки не закінчила, я отак от і в'язала то одну штаніну, то другу штаніну. Звісно, коли я почала робити ці убавочки, то ну, вже в мене почалося поворотне в'язання. І ви знаєте, такий <laughs> маленький цікавий момент. Я ж, коли робила перехльости, ну, оці у косах, то я, ну, коли в'язала по колу, то в мене усі ряди були ліцьові. І я там якось не замислювалася, ну, в якому рядку мені робити цей перехльост. І я зробила у кожному 17-му рядку перехльост. Якось так. І потім, коли я почала в'язати поворотніми рядами, виявилося, що мені перехльости треба робити <laughs> в виворотніх рядах. І я так першого разу я так зіткнулася. Ну, це нічого не змінило, нічого. Просто такий от цікавий момент, що я коси потім робила перехльости у виворотніх рядах, бо зазвичай ми робимо в ліцьових, так? Ну, хто в'яже коси, той знає, що, ну, так, звично якось, так? І ось, в мене десь плотність вийшла, я зробила такий мікс, в мене хтось може пам'ятає, така пряжа є Cash 5. Там 5% кашеміру, десь, ну, приблизно 30% мериносу і десь ще по 30% ПА і якось чи віскози, чи що там, я не пам'ятаю вже, що там є. І ось я змішала три таких ниточки, і ще у мене був, ця ниточка полторушка така, звичайна півторушка. Ну, 1500 на 100 грамів, хто <laughs> ще цей сленг не розуміє. Ось, і ще в мене була ниточка десь 750 чи 800, я вже не пам'ятаю, ну десь так приблизно, так скажемо, теж це не важливо, бо я зараз скажу, що по ітогу вийшло. Був ланцюжок меринос з шовком в мене, і шовк туса там був. От, і ще одна ниточка в мене була десь 1350, щось так, є такий артикул «Легенда», це 50 на 50% кашемір з мериносом. І от я взяла Одну ниточку цього. І в мене вийшло, по ітогу в мене вийшло, якби, ну так, приблизно, що я взяла 6 складень десь оцих от 1500 на 100 грамів. Розумієте? І в мене по ітогу вийшов такий метраж десь 250-255 на 100 грам, метрів на 100 грам. Отак от. І в'язала я на спицях 4. Ось. Ну, ви розумієте, просто це для тих, хто приблизно розуміє, ну, яка в мене товщина полотна вийшла. І ось я десь, от скажу, дивіться, от ця окружність в мене, окружність штанів в мене десь 72 отак от сантиметра вийшла. І це для мене, здається, ідеально просто. Якщо б я в'язала ще одні бриджі, ну, можливо б я ще ширше зробила, от знаєте. Можливо, якщо б я отак, от знаєте, якщо б я взяла ще тоньше полотно, наприклад, я б в'язала не 250 на 100 грамів, да, пряжу, взяла би 300, наприклад, на 100 грамів, ну, така була б в мене метраж, то я би взяла спиці 3,5 і зробила би у цьому разі, коли полотно було б ще більш тонкіше, то я би зробила чуточку, ну, може, на сантиметрів на 4, отак от, ширше. Бо в мене не дуже худі ноги, і я хотіла оцього, знаєте, ефекту, щоб коли щось широке на тобі колихається, то здається, що нога в тебе більш тонка, отак от. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я мала на увазі. І ось, <clears throat> я трішечки сама себе перебила, так? <clears throat> Я хочу вам розказати, що я, ну, це відв'язала дві труби, зробила оці убавочки по шаговому шву, потім пров'язала ще десь сантиметрів 18. Ну, убавочки, я, знаєте, як зробила? Ну, дивіться, по спинці я почала раніше на два ряди. Ну, наприклад, я зробила там 5, 4, 3, 2 і 1, 1, 1 декілька разів. Ну, може, там ще 10 разів я зробила по одній петлі. А попереду я почала, наприклад, не з першого, не відразу убавляти, а там, ну, через ряд, так? І я почала там 4, 3 і так теж 1, 1, 1.
Ось, і я зараз можу трішечки плутати, але я вас просто запрошую піти до Лілі Нечовної в телеграм-канал, і там в неї є безкоштовно, вона виклала відео, ви просто пошукайте десь, мабуть, зверху, там, бо вже багато там чого вона виклала. Десь зверху можете пошукати, там є відео, де вона прям маленьке таке відео на колінці вона зняла, як вона робить убавки по штанах. Вона там теж в'язала знизу і розказує. Так що, якщо ви не можете по наїтю, як я, наприклад, зробити ці убавки так, ну, як ви самі там щось собі вирахували і <clears throat> як ви це бачите, то можете піти туди і подивитися, як вона це зробила, просто зробити так, як зробила вона, і все. Тільки що я вам хочу сказати, там вона штани в'язала, вона спочатку додавала, а потім по шаговому шву вона робила убавки. Так от я тут ніяких додавань не робила, в мене просто дві ровні труби, і потім я вже по шаговому шву робила убавки. Потім я пров'язала якийсь там відрізок, ну ви теж можете подивитись по своїх штанцях, скільки там вам треба. Відрізок пров'язала просто прямо. Потім я зробила убавки, я зробила, ну, от по, ну, убавки по шаговому шву, звісно, я робила, і воно вже становилось так трішки менше, так, саме полотно. І потім, перед тим, як в'язати росток, я просто, от у кожного, от в мене тут полоска так, із 5 петель, із виворотніми петлями, так, і я просто убавила по одній петлі в полосках. І в мене вийшло замість 4 петель, ой, замість 5 петель вийшло по 4 петлі. І все, більше я нічого не убавляла. Потім я взяла дуже тонкі спиці, навіть така двійка в мене була. І ту ж саму, з тієї самої пряжі, нічого я там не додавала, ніяких резинок, нічого. Я просто зв'язала оцю резинку, оцю, зв'язала на дуже тонких спицях. Пряжа взагалі резинку не тримає, але якщо ви зв'яжете, ну, на дуже тонких, ну там в неї просто немає виходу, вона все одно якось підсобирається. Після того я взяла просто таку нитку-резинку і декілька разів отак от по колу просто взяла голку трикотажну і отак от, знаєте, от коли дивитесь, от з виворотньої сторони, між лицевими дужками петель ви просто так от проганяєте, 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 протягуєте оцю резиночку. Я зробила декілька отак от рядків.
І все, воно мене тримає дуже гарно, тримаються штанці на мені, бо я не хотіла робити, от, знаєте, як, ну, взагалі багато хто робить, ну, всі так роблять. В'яжуть резинку з відворотом, потім отак от її отак от, а потім ще ту товсту резинку вставляють. Ну, я не знаю, мені дуже це товсто, ну, на талії. Ну, я і так, не знаю, ну, мені здається, що це дуже товсто, це додає об'єму на талії, і мені цього дуже не хотілося, тому я зробила так, і мені дуже подобається. А, до речі, отак же, так як я зараз розказую з відворотом, я так зробила на оцій спідниці рожевій. Але там я, ну, по-перше, там махер, вона тонюсінька та пряжа, і я ще, ну, що вона така прозора, дирки там, і я підібрала там резинку в тон, і там все цікаво ну, виглядає, мені подобається. А отут мені дуже не хотілося оцього зайвого об'єму, розумієте? І тому я так зробила. І що? І ще я, що я сказала? Я хочу ще такі штанці зв'язати. Ну, тепер, дивіться, в мене вже є розрахунки, я вже знаю, як я в'язала знизу до верху. І я знаю, на яку кількість петель я закінчувала, які я там робила убавочки, то я можу зробити все те ж саме, але почати зверху і зробити, ну, замість убавочок зробити прибавочки там, ну, на тих же місцях, так? І зробити зверху штанці, бо дивіться, ну, бриджі легше зв'язати знизу, бо там, якщо ви щось не вгадали, якийсь сантиметр по довжині, то нічого страшного. Чи вони будуть у вас трішки вищі, трішки нижче, ну, це таке. А от якщо не вгадати з довжиною вже штанів, то це буде вже, знаєте, так боляче, скажімо так, бо хочеться так, щоб було вже і в підлогу, і водночас, щоб не зробити їх підстріляними, і щоб вони не теліпалися по підлозі. Хочеться прям от, ну, зробити ідеально. Тому я буду робити так. І знаєте що, якщо в мене, ну я так дуже сподіваюся, в мене дійдуть руки, і ну, це такі найближчі мої плани зробити ці штанці. Ну, теж костюмчиком. І я коли вже це зроблю, то я прямо, знаєте, на столі подробно, дуже попетельно прям вам розповім про ті штанці. Убавки, прибавки, скільки буду набирати, а я дуже хочу знову такими косами зв'язати, бо мені дуже подобається, як це косами виглядає. Я вам навіть більше скажу, коли я до того, як я зв'язала цей костюм, я зв'язала повністю лицевою гладдю цією пряжею штани. І мені, я ну, не знаю, де були мої очі, що я відв'язала дві штанини. Уявляєте собі, дві штанини на руках я <laughs> відв'язала. І потім я зрозуміла, що ні, я не хочу, я хочу коси. І ще потім, ну це ж я побачила цей костюм, і все, я загорілася, я захотіла такий костюм. От. Тож, я хочу вам ще розказати. В'язати я сірий я буду, де ти є? Ось так, щоб щось не завалити це все. Я буду із лакі. Я купила у Валюша Ярн. Це, хто не знає, такий дуже гарний аккаунт в інстаграмі. Там викладається по дуже гарним цінам пряжа, це сток. І ось дивіться, в мене там яка фішка, що там може бути багато бобінок відразу. Тут, наприклад, от ви бачите за моєю спиною, ось це в мене раз, два, три, чотири, п'ять, сім бобиків, а загальна вага там 550 грамів. І, ну, так от виходить. Це Каріаджі Лакі, це дуже гарна пряжа. Там, ну, я так не можу, скільки там. Там десь приблизно 10% кашеміра, десь приблизно відсотків 15 шовку, але шовк тут не туса, тут шовк гарний такий шовк, ну, як це, натуральний, звичайний. Туса теж натуральний, але, ну, я забула, як зветься той шовк, який шовк. І меринос. І ось вона така, знаєте, а вона якась напівкарна, я не знаю. Ну, вона дуже погано пілінгується, вона така гарна пряжа. Коротше, бачите лаки, заплющила очі і купила. Взагалі, ну дуже гарна. Я цього разу відірвала вон на самому... А, вам не видно. Вам не видно. Я ще дві бобинки такого ще, отакого приблизно молочного відірвала. Так, і дуже гарні ціни в них, ну, звичайно. Ну, там дуже швидко все розбирають. І дівчата кажуть, ми викладаємо там, будемо викладати у цей час. І там буває таке, що за 2-3 хвилини вже не встигаєш нічого купити. Але, ну, іноді. До речі, оця бірюзова теж там була, купувалась. А, що я ще хочу сказати? Що я хочу сказати вам, що Ну, дивіться, що ну, от ми купую я, наприклад, це в мене загальна вага там 550 грамів, але 7 катушок, так? Ну, 7 бобин. І це ж дуже зручно, бо вам не треба нічого вже, ну як, мотати нічого, так? Ви просто взяли, поставили там 5 бобин, 6 бобин і в'яжете собі <laughs> відразу. Мені дуже понравилось, і цю бірюзову якраз так і було у мене там 5 чи 6 бобін, і я відразу в'язала з них. От, це мої такі прям найближчі плани, бо зараз я дов'яжу один виріб із тонкої альпаки, светрик дов'яжу, потім покажу його вам. І там в мене теж так нормально просувається, і я дуже поспішаю, бо у донечки моєї старшої день народження, я хочу встигнути їй зробити. І потім, мабуть, я відразу почну ці штанці. І ще в мене в планах, повторити оту накидку корс, що всі зв'язали. І ось Лілька моя люба, моя любочка, моя любимка, вона зв'язала цю накидку корс. Господи, який корс? Кос. Ну, взагалі вже, я ж кажу, останній розум втратила. Так от вона зв'язала накидку довгу, і в неї як така, як сукня вийшла. Ай, ну ця красуня що робить? Вона підпоясує їй цю накидку, тільки передню половинку. Ну, якщо ви ще не бачили, то бігом до неї дивитись, як вона це зробить. Там дуже красиво все. От, вона підпоясує передню половинку, а спинка висить така довга до пола. Ну, там взагалі, ну, просто жесть, відвал башки. Ось, і я теж хочу. Ну, звісно, я ж теж хочу таке. Тому я буду в'язати. Ось я взяла, це вона мені порадила, це Гармоні. Я взагалі-то, знаєте, дуже не люблю гребінний меринос. Але Ліля каже, я тобі кажу, вона навіть мені прислала маленький клубочок, каже, от ти спробуй, він тобі дуже зайде, я теж гребінний не люблю, але цей гарний. Ну, думаю, ну ладно, ну, Гармоні так Гармоні. І я спробувала, і що я вам скажу, дійсно він, ну, прям чудовий. Прям чудовий. Мені дуже сподобався. І ось я взяла, це не чорний, ні, це такий гіркий-гіркий шоколад, ну прям темний-темний.
Це, звісно, буде такий для мене знов вирві глаз, бо я така, знаєте, в'яжу ще досі я в'яжу без окулярів. Окуляри в мене тільки для того, що от коли я там спустила якусь петлю чи щось таке підшити, дуже таке, ну, дрібне-дрібне, я там, от, треба мені подивитися окуляри. А так я ще в'яжу без окулярів, тому це буде вирві глаз. Я намагаюся зараз таке чорне, темне, ну, не в'язати, але дуже хочеться, ну от дуже хочеться. І вражаючи на те, що там ну, дуже великий кусок, ну навіть пів вироба, а то і більше там в'яжеться по колу, то я думаю, що ну, по колу то по колу, але резинкою один на один. Коротше, на осліп буду в'язати на осліп. Вже ж маю такий досвід. От такі в мене плани щодо от такі прям найближчі на ближче. Дуже, я вам скажу, такий цікавий светрик я зараз в'яжу, і в мене вже і перед, і спинка є. Я буду зараз вирішувати, як я буду там набирати, ну, з пройми рукав, чи може буду його окремо в'язати, але, скоріш всього, що таки з пройми. І покажу вам, ну, так як день народження вже скоро, то я вам відсніму відео, звісно, мені ж захочеться його показати вам. Тому я відсніму відео, і це буде дуже скоро. Так що будемо сподіватися, що перерва між цим відео і наступним буде не така довга. А зараз я знов хочу вам усім подякувати за те, що ви прийшли, за те, що ви подивились це відео, за те, що ви зі мною, за те, що вам цікаво. І дуже-дуже вас прошу поставити отак от, написати якийсь коментар, якщо може, комусь щось цікаво, якісь не може дочекатися, коли я зв'яжу і викладу вам такий експрес-МК по штанцям, якщо я щось не договорила, вам цікаво, то питайте ще. Я не знаю, я сказала вам, я сказала так, скільки сантиметрів, так? Тільки не сказала довжину штанів, ну це не потрібно, бо ви ж розумієте, це від зрісту залежить, ну, це зовсім ніяк не може повлияти на те, як в'язати ці штанці. Тож, якщо вам цікаво, щось я не договорила, питайте, і я дуже сподіваюся, якщо ви там, ну, якесь посилання, якось розширите моє відео, я буду вам дуже вдячна, бо Ну, дуже мені зараз, я вам кажу, складно, я не можу. Там мені ще стрибати і стрибати до того, щоб мені почали щось капати, якісь гроші. Тому, якщо ви <laughs> добра людина, то я вас прошу, зробіть щось для цього. Ну, вам ж це нічого не буде коштувати, просто там зробіть якийсь коментар, зробіть вподобайку, якщо вам не складно, то ще й пришліть її якійсь подрузі. Навіть якщо вона мене дивиться і підписана, то все <laughs> одно пришліть, це буде, знаєте, як, ну, для того, щоб канал більше розкручувався. Бо знаєте, що роблять оці, ну, ці з поребрика? Вони відкривають відео, чують незрозумілу для них мову і відразу виключаються. А це дуже погано для каналу. Коли ви відкриваєте якесь відео і відразу його закриваєте, це дуже погано для каналу. Розумієте? Це, ну, ось такі обставини зараз на YouTube. Взагалі дуже складно зараз стало на YouTube. Потрібно було це робити 10 років тому, і тоді можна було чогось досягти. А зараз це таке. Тож, я вам вдячна, і давайте не будемо нічого затягувати, лити цю воду. Я все, рада була вас бачити. До побачення.